З нагоди Дня карного розшуку України начальник поліції Полтавщини Андрій Замахін вручив державні та відомчі нагороди за сумлінну службу понад п'ятдесяти розшуківцям.
Шановні працівники карного розшуку, шановні ветерани, щиро вітаю вас і ваші родини з професійним святом, сторіччям карного розшуку України. п'ятнадцяте квітня – це саме той день, коли всі ми повинні подякувати кожному оперативнику, кожному працівнику карного розшуку за вірність присязі українському народу, відвагу, жертовність в ім'я миру і безпеки в нашій державі.
За високий професіоналізм та відданість своїй справі кращі оперативники були нагороджені грамотами Верховної Ради України, подяками Ради національної безпеки і оборони України, відомчими заохочувальними відзнаками М В С, подяками міністра внутрішніх справ, наказом голови Нацполіції про присвоєння спеціальних звань, почесними грамотами Полтавської обласної державної адміністрації, відзнаками Головного управління поліції Полтавщини за сумлінну службу першого-третього ступенів та знаками пошани. Відзнаки Полтавської обласної ради отримали відомі постаті карного розшуку Полтавщини, досвідчені оперативники часів Незалежної України, а нині ветерани Міністерства внутрішніх справ та Національної поліції України Алла Яковенко, Павло Дмитрієв, Микола Михайлик, Олег Шевченко та Володимир Гирич.
Я от всей души поздравляю вас с этим праздником. Я желаю вам мира, э, желаю вам э, здоровья, друзей настоящих, то, чего не купишь за деньги. С праздником вас, дорогие розысники.
Уголовный розыск – это основная служба, которая есть в структуре Национальной полиции Украины. И без уголовного розыска ничего, я думаю, сама полиция не будет существовать без самой службы уголовного розыска. Потому я желаю вам всем удачи, здоровья, оперского фарта.
Я каждому из вас желаю внутреннего тепла. Я каждому из вас желаю, чтобы вас дома ждали. Потому что без того, что вас дома ждать не будет, работа не та. Вас должны ждать. Вы должны идти домой и радоваться, что вы пришли туда. Но вы должны идти утром на работу и радоваться, что вы сюда идете. Я вас всех люблю и поважаю. Так держать!
Андрій Замахін зауважив, що діяльність оперативників нерідко залишається за кадром, а ми бачимо лише її плоди – резонансні затримання, врятовані життя, викриті злочинні схеми. А тому їх реальний внесок у спільну справу боротьби зі злочинністю важко оцінити. Він завжди буде значно більшим.
Від імені колегії Головного управління Національної поліції Полтавської області щиро вітаю вас зі святом, бажаю мира, здоров'я, достатку, родинного затишку, оперативної фортуни та виключно перемог у протистоянні зі злочинним світом. Зі святом вас!
На завершення святкових урочистостей працівників поліції привітали урочистим концертом відомі співаки та гурти Полтавщини.
Ой, ти, дівчино, з горіха зерня.
Щоб колі минали голівоньки наші.